Слава Україні! Розпочалася двісті чотирнадцята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Окупанти продовжують зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій Сил оборони на окремих напрямках. Обстрілюють позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, ведуть повітряну розвідку, намагаються відновити втрачені позиції на окремих напрямках. Ворог продовжує нищити цивільну інфраструктуру та помешкання мирного населення. Є загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. За минулу добу російські загарбники завдали сім ракетних та двадцять два авіаційних удари. Здійснили понад шістдесят сім обстрілів з ер ес зе ве по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від ворожих ударів постраждали понад тридцять п'ять населених пунктів. Серед них Запоріжжя, Очаків, Миколаїв, Миролюбівка, Нью-Йорк, Білогорівка, Красногорівка, Павлівка та Майорськ. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник продовжує обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії, а саме на Сіверському напрямку, в районах населених пунктів Гута Студенецька Чернігівської області та Бачівськ Сумської області. На Слобожанському напрямку, в районах населених пунктів Стрілеча, Гур'їв-Козачок, Дворічне, Куп'янськ та Кучерівка. На Краматорському напрямку Слов'янськ, Коровій Яр, Богородичне, Ярова та Озерне. На Бахмутському напрямку Соледар, Бахмут, Бахмутське, Опитне, Яковлівка, Неліповка, Юр'ївка, Білогорівка та Роздолівка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Водяне, Мар'їнка та Парасковіївка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках під обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії потрапили понад двадцять населених пунктів. Зокрема, Микільське, Вугледар, Курдюмівка, Пречистівка, Шевченко, Білогір'я, Темирівка, Времівка та Ольгівське. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки, коригування вогню та завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог здійснив понад тридцять вильотів Бе Пе Ел А. У зв'язку з частковою мобілізацією, оголошеною військово-політичним керівництвом, російське командування на тимчасово захоплених територіях намагається обмежити права військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які підписали короткострокові контракти.
У підрозділах окупантів на Запорізькому напрямку оголошено, що термін контракту не має значення, а час перебування в зоні бойових дій відтепер залежить від рішення командування. Крім того, часткова мобілізація називається причиною затримки відпусток і грошових виплат, що вже призводить до значного погіршення морально-психологічного стану в підрозділах ворога. За добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Соледар, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка та Первомайське. Авіація Сил оборони завдала двадцять шість ударів. Підтверджено ураження двадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки противника та шести позицій зенітних ракетних комплексів. Ракетні війська і артилерія уразили, зокрема, п'ять пунктів управління, тринадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, три позиції зенітних ракетних комплексів, три системи ракетних військ і артилерії, серед них «Ураган», та два склади з боєприпасами. Втрати ворога уточнюються. Віримо в зе ес у, разом переможемо. Слава Україні!